Друзі, а ви пам'ятаєте про наш розіграш сертифікатів у ювелірний дім «SOVA» за активність з 16 жовтня по 15 листопада? Так от, ми вирушили у бутик, аби ближче познайомити вас із брендом. «SOVA» – це повністю український ювелірний дім, де можна знайти прикраси на будь-який смак та бюджет, від молодіжних мінімалістичних до вишуканих коштовностей, вбраних у дорогоцінне каміння, перли та перламутр. У бренді представлені колекції різного стилю. Наприклад, нещодавно представлена колекція «Culture» про силу української культури в ювелірних виробах. Прикраси у цій колекції нагадують колоски пшениці, виконані з жовтого золота і прикрашені діамантами. Колекція Easy – це щоденні мінімалістичні стримані прикраси. Колекція Diamond Lines – це відповідно вироби, оздоблені діамантами. Також є колекція «Калина» з націоналістичними мотивами, оздоблена коралом. Також є колекція «Фролов», названа на честь українського дизайнеру одягу, яка була виконана у колаборації з ним. До того ж є прикраси, виготовлені з ювелірної кераміки та чимало інших прикрас на ваші вподобання. Ціна одного виробу може сягати навіть менше 2000 гривень. До речі, чимало прикрас мають позначку Special Price, що означає наступне. Вартість виграного вами сертифікату, а я нагадую, що це 5 тисяч гривень, може покривати повну вартість виробу, чи навіть двох, чи навіть виробу з коштовним камінням, діамантом. Або ж стати для вас приємним бонусом, якщо до душі припав коштовніший виріб. По секрету, нових покупців одразу ж реєструють у дисконтній програмі SOVA Club, що гарантує знижку 5% на неакційні товари. Тож я вам раджу обов'язково звернути увагу на мій улюблений український бренд.